Україна розпочинає непростий новий навчальний рік в умовах війни. Традиційна серпнева конференція педагогічних працівників Рогатинщини змінила формат. Сьогодні відбувся круглий стіл на тему «Сучасні виклики та актуальні питання освіти». Перед початком засідання міський голова Сергій Насалик подякував керівникам дошкільних, позашкільних установ та закладів загальної середньої освіти за добру роботу у справі виховання та навчання справжніх українців. Відтак наголосив, що освітянська галузь – одна із пріоритетних, тому місцева влада не випускає з поля зору усі питання, що стосуються організації освітнього процесу та надання якісних освітніх послуг. Цього навчального року Рогатинській громаді за парти сядуть дві тисячі вісімсот дітей. На засіданні круглого столу зазначили, що рік буде досить складним, адже тринадцятого серпня Кабінет міністрів України затвердив постанову щодо створення у будівлях і спорудах закладів освіти захищених просторів. Згідно цього документу, не усі навчальні заклади громади зможуть розпочати навчання в очному форматі. Наразі у школах Рогатинщини буде запроваджена очна форма навчання, де виконані усі вимоги до облаштування безпекового простору, дистанційне та змішане, де роботи над створенням відповідних укриттів ще проводяться.
Надзвичайно нас спіткала ситуація з укриттями. Бо я хотів би вам е, ту тенденцію і то бачення вкладати в укриття не було змісту, тому що діяло правило елементарного укриття дві стіни, і фактично основний ресурс, який у нас вивільнився, ми спрямовували на Збройні Сили України. Тобто у нас в програмі було передбачено тринадцять мільйонів, вже на, на даний момент біля дев'яти мільйонів коштів спрямовано на Збройні Сили України, де служать наші земляки. Зараз, враховуючи ту постанову і, і розуміючи, що ми повинні з вами забезпечити саме основне – очне навчання дітей, бо ми фактично є тилова е, область, і дистанційне воно ну, не проходить. тринадцятого числа виходить ця постанова з укриттями і підходом новим до укриттів, яке десь перевертає і розуміння того ресурсу, який треба вкладати. Але поступово-поступово вже до першого числа десь пом'якшуються вимоги, ті всі речі, і ми постараємося зараз нашу сесію, яка відбудеться завтра і продовжиться п'ятого, щоб затвердити освітянську мережу, відповідно до того часу зрозуміти, скільки нам потрібно коштів, винайти ці кошти, в короткий термін їх реалізувати, де потрібно що доробити по укриттях, по тих всіх моментах, щоб діти в нас вчилися на очній формі навчання. Бо це дуже важливо, бо е, е, якщо показує практику, вона не, не, не спрацьовує, тому що можуть бути відключення світла, можуть бути не, не, і ми втрачаємо якість освіти для наших дітей. Тому ми повинні в межах наших можливостей це все передбачити. Там, де ми в населених пунктах, де є поруч якісь укриття, ми будемо заключати з ними угоди, робити якісь певні ремонти, бо розуміємо, що ми не можемо тримати дітей в якихось таких, ну, важких умовах. Ну, це неправильно буде, тому ми повинні з розумінням, що це є наші діти, забезпечити перебування їх в укриттях. До цього буде дуже уважно відноситися і будемо все робити. І незалежності, скільки це буде ресурсу, ми винаймемо, знайдемо цей ресурс і в короткі терміни забезпечимо ці речі. Останній обстріл показав нам, що безпечного середовища ніде немає, П П О стоїть, ракети літають у нас над головами. Це означає, що ми не можемо ризикувати дітьми.
Варто наголосити, що відразу по закінченні дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року Рогатинська міська рада розпочала підготовку до нового шкільного сезону. один мільйон вісімсот тисяч гривень з бюджету громади були використані на матеріально-технічне забезпечення шкіл, косметичні ремонти в освітніх закладах. Працювала комісія, яка вивчала стан справ освіті. Про це на засіданні круглого столу говорив заступник міського голови Володимир Штогрин. Виступили також виконувач обов'язків начальника відділу освіти Василь Трач, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Багрій, директор інклюзивно-ресурсного центру Марія Женчук. Говорили про організацію освітнього процесу в умовах воєнного стану, професійний розвиток педагогів громади, реалізацію національної стратегії розвитку інклюзивного навчання. І хоч викликів освіті під час війни чимало, зустріч завершилась на позитивній ноті, адже життя триває, народжуються діти, а там, де є учень, є учитель і працює школа.